Доброго дня, шановні телеглядачі. Це нова серія нашого проєкту «Рівненщина будівельна». І сьогодні в студії у нас в гостях голова відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації «Гільдія інженерів технічного нагляду за будівництвом об'єктів архітектури в Рівненській області». Ткачук Юрій Миколайович. Все вірно сказав?
Все правильно.
Доброго дня ще раз.
Добрий день.
Ну і сьогоднішня передача у нас, я так розумію, буде присвячена це технічний нагляд. Що це таке, з чим його їдять? Ще раз розповідаю, що у нас передачі так побудовані, щоб вони були доступні для будь-якого мешканця Рівненщини, щоб він міг зрозуміти, що таке будівництво. Технічний нагляд.
Ну, ще хотів би сказати, технічний нагляд за будівництвом – це досить така складна річ, і вона вже існує з давніх давен. Скільки існує будівництво таке в капітальних масштабах, стільки існує технічний нагляд. За минулі часи технічний нагляд входив в склад так званої виконання функції замовника, тобто на підприємствах були відділи капітального будівництва, управління капітального будівництва, на великих будовах були навіть дирекції підприємств, що будуються. Основною функцією цих органів це було здійснення технічного нагляду за будівництвом. В нових економічних умовах, звичайно, на великих підприємствах ще лишилися ці органи капітального будівництва, відділи. А в, так скажемо, в підприємницькій діяльності, звичайно, що в малих приватних підприємствах такої структури немає.
Тобто в малих приватних підприємствах.
Тому законодавством передбачено, що людина, яка здійснює технічний нагляд, вона повинна мати певний сертифікат. Що таке технічний нагляд? Технічний нагляд визначено в Законі України про архітектурну діяльність. Це здійснення замовником саме функції контролю за дотриманням проєктних рішень, стандартів, будівельних норм, а також контролю за якістю виконання робіт. Таке коротеньке визначення. Це говорить про те, що замовник повинен забезпечити здійснення технічного нагляду.
Тобто ми переводимо на простий розум. Замовник будівництва, людина, яка будує, платить гроші.
Да. Замовник, да, яка будує, так, платить гроші.
Вона ще відповідає за якість того, що вона будує, і за це вона відповідає перед законом, що вона дотримується певних державних будівельних норм.
Абсолютно правильно. Так. Так, абсолютно правильно.
Технічний нагляд, як я вже сказав, може здійснювати особа, яка має відповідний сертифікат.
Він іменний.
Він іменний сертифікат, так. Сертифікати по технічному нагляду зараз є два види. Це є інженер технічного нагляду за будівництвом будівель і споруд і окремо виділено інженер технічного нагляду за будівництвом автомобільних доріг. Тобто два сертифікати. Той більш вужчий сертифікат тільки з автомобільними дорогами, а загальний – це будівництво будівель і споруд.
Знову ж таки, ну, ми розжовуємо все. Тобто людина, яка має сертифікат, відповідає своєю печаткою, яку вона має індивідуально, своїм сертифікатом за здійснення якісного нагляду.
Так. Так.
Якщо вона десь щось там, як ми кажемо, підмахнула в лапках, не те, то вона може позбавитись цього.
Абсолютно. Ну, це мало того, позбавитися сертифікату – це мінімум, що може.
Ну, наскільки мені відомо, то є кримінальна відповідальність.
Так. Абсолютно правильно.
Тобто людина, яка підписала будівництво, яке не відповідає проекту будь-чому за певну суму грошей, як у нас деколи дуже останнім часом люблять, може потім при перевірці попасти під дію закону і таким самим нести кримінальну відповідальність.
Замовник в даному випадку відповідає тільки за забезпечення технічного нагляду. Згідно закону України про відповідальність за правопорушення у сфері містобудування, замовник, який не забезпечив ведення технічного нагляду, відповідає штрафом 36 мінімальних за заробітних плат.
Штрафом.
Ну, сума не маленька, скажімо, ну, так, так,
Ну, на даний момент це, грубо кажучи, плюс-мінус в районі за 40 тисяч, це вже...
так, так.
Подумайте, чи потрібно вам платити 40 тисяч просто за те, що ви не вписали якогось, не якогось, а технічного нагляду.
Тобто завдання замовника забезпечити, а вже технічний нагляд здійснює все інше. Ну, скажімо, яка роль технічного нагляду в будівництві? Це, перш за все, дотримання проектних рішень, як я вже сказав, що здійснює також і авторський нагляд за даним будівництвом слідкує. І крім того, технічний нагляд ще здійснює за якістю виконання робіт, за наявністю всіх паспортів, сертифікатів, всіх документів на будівельні матеріали, вироби та конструкції. Особливо, звичайно, за тими будівельними виробами та конструкціями, які підлягають обов'язковій сертифікації, а це досить значний перелік, за об'єми виконання робіт і за якість. Тобто, фактично, інженер технічного нагляду повинен бути на об'єкті досить часто. Це, м'яко кажучи. Якщо ми, звичайно, є такі випадки, коли у нас технічний нагляд ведуть люди, у всякому разі зареєстровані з Харківщини, там, з Дніпропетровщини, Житомирщини, да?
Житомирщини останнім разом у нас з'явились, от у нас є таке будівництво Струтинської, то появився вже технічний нагляд Житомира.
Так, ну можете собі уявити, да? Так, що,
Питання, чи він бачив цей об'єкт.
ну, законодавство, звісно, звичайно, не забороняє.
Але чи буде він приїжджати і дивитись відповідність даного будівництва раз хоча б в 3 дні?
Так, так, абсолютно. Якщо врахувати, що всі акти на закриття прихованих робіт підписує як мінімум 3 особи, це Підрядник, технічний і авторський нагляд, так, при будівництві будинку, скажімо, закриваються роботи, ну, раз в 3 дні приблизно, грубо кажучи, так? Тобто людина повинна побачити ці роботи і підписати цей акт. Звичайно, що
За 200 кілометрів тяжкувато буде раз в 3 дня взяти перекрити.
так. І вартість такого технічного нагляду, якщо він буде їздити або буде жити, наймати десь тут житло, то вона, звичайно, буде колосальна.
Золотим.
Золотим, так. Ну, вартість, скажімо, технічного нагляду, вона, як визначено в листі Мінрегіона нашого, складає, грубо кажучи, 1,875% від вартості загальних будівельних робіт.
Загальною.
Тобто сума досить значна. Наше міністерство давно визначило таку приблизну вартість технічного нагляду, тобто це досить важлива річ, раз ми стільки коштує, і вона повинна бути на належному рівні.
Ну, це є відповідальність і досить висока відповідальність, адже, не дай Бог, що станеться з висоткою чи з якимсь промисловим об'єктом, то людина першочергово, я так розумію, не дай Бог, щось відбувається, отак як ми бачимо, падають чи під'їзди, чи дахи, чи там щось робиться, то відповідає першочергово, я так розумію, це технічний нагляд.
Абсолютно. Так.
За те, що він не проконтролював, як ви кажете, якість матеріалів, само виконання робіт, ну і так далі, і тому подібне.
Так.
Тобто це дуже серйозно. Що ми бачимо в нас? Ми в нас бачимо, що за пару рублів, як я кажу, хтось підписує якусь декларацію, а потім так само підписує і готовність об'єкта. В надії, що з цим об'єктом саме нічого не станеться.
Це в кращому випадку, коли технічний нагляд знає, що він хоч веде об'єкт, а бувають випадки з нашою декларативною системою, що технічний нагляд навіть і не знає, що він записаний в декларації.
Так, я б хотів би на цьому зупинитися, адже дуже часто, дуже часто замовник вписує людину, і коли ДАБІ викликає на співбесіду, так би мовити, людину, вона робить круглі очі і каже, я перший раз чую.
Це дуже, дуже серйозне питання.
А не є питання взяти сертифікат в єдиному реєстрі, подивитися в комп'ютер і вписати Іванов Іван Іванович, номер 78567.
Так, писати.
Надав інформацію. А чи Іванов Іван Іванович в курсі? То ми не знаємо.
Оце декларативний характер. Там, де дозвіл, там питань нема. Там іде наказ,
Тобто це, ну, ваша точка зору, це потрібно було б змінити?
звичайно.
В системі, я так розумію, як у нас зараз там проходить в першому читанні, пройшов уже закон про класи наслідків.
Звичайно.
Ну, як на мене, також це нонсенс. Ну, 16-поверховий будинок, третя категорія складності, декларативним методом вкинули два папірця в ДАБІ, блін, і 3 місяці побігали від ДАБІ, і будинок зданий в експлуатацію.
І будівельник може бути хто завгодно, без ліцензії і так далі.
Ну, то взагалі нонсенс. 16 поверхів, вертикальний транспорт, сміттєпроводи, ну, розв'язка, пожежниця, ну все.
Абсолютно.
І ми йдемо в Європу. Ну, бо в Європі, мабуть, не додумались би робити, відхиляючись від проєкту.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Скажіть мені, є у вас таке слово дуже цікаве в назві «саморегулівна».
Так.
Поясніть, будь ласка, нашим глядачам, що саморегулівна під собою має на меті, що ви самі можете регулювати якісний склад, я так розумію, вашої організації.
Так, ну, перш за все, я хочу сказати, що принципи саморегулювання були ще вказані в законі про архітектурну діяльність 99-го року. Саморегулівні організації у сфері архітектурної діяльності. Це неприбуткові добровільне об'єднання фізичних та юридичних осіб за відповідним напрямком підприємницької чи професійної діяльності, які в установленому порядку набули відповідного статусу. Що це означає? Отакий маленький, коротенький, як то кажуть, абзацик 99-го року, і в кінці кінців з 99-го року, в 12-му році тільки були створені саморегулівні організації.
Тобто через 13 років.
Да, ну це, в принципі, ці зміни були внесені в цей закон, але швидким темпом це питання стало вирішуватися. Я скажу, що саморегулювання в будівництві, можливо, стало вперше, як в інших галузях. Тобто держава в даному випадку делегує свої функції якісь професійним об'єднанням, громадським організаціям, які об'єднані за професійним принципом.
Які професійно займаються саме цим вузьконаправлено, так би мовити.
Так, абсолютно правильно. Скажімо, в світі є кілька варіантів саморегулювання. Є так зване делеговане саморегулювання, як, скажімо, в нас є взагалі добровільне саморегулювання, це Нова Зеландія, Америка, де взагалі професійні спілки делегують якісь контролюючі функції навіть державним органам, навіть таке є. В Сполучені Штати і
Тобто профспілка чи громадська організація делегує повноваження державі?
так, і є змішана система. Скажімо, професійні спілки в багатьох країнах розробляють нормативні документи, ДБН і так далі. Але це, уявіть собі, яка це ступінь відповідальності і самоорганізації професійного середовища.
Відношення до цієї справи.
Абсолютно правильно. Ну, ми пішли оцим шляхом делегування. Першим кроком таким було те, що коли ввелася сертифікація спеціалістів в галузі архітектури, а це мається на увазі сертифікація інженерів-проєктувальників, сертифікація архітекторів і сертифікація інженерів технічного нагляду, перше було створено при гільдіях, бо є, скажімо, в нас дві гільдії – це гільдія інженерів технічного нагляду і гільдія інженерів-проєктувальників. Також є спілка архітекторів України і ще є Асоціація експертів України. Тобто таких чотири, ну і ще є, звичайно, Асоціація будівельників, Асоціація виробників будівельних матеріалів.
В тих галузях поки що сертифікації обов'язкової немає, але, наскільки я знаю, добровільна сертифікація в них є, вони також сертифікують добровільно своїх спеціалістів, щоб показати, що рівень. Так от, в цих галузях, де сертифікація була обов'язковою, це сертифікація експертів, сертифікація проєктувальників, сертифікація інженерів технічного нагляду і архітекторів, передбачалося, що для отримання сертифіката необхідно пройти певне підвищення кваліфікації і навчання.
Тобто вони якось ці курси централізовано проводяться.
Перш за все, це було доручено зробити гільдіям. Гільдії стали і, ну, громадські організації, не тільки гільдії, я ж назвав, що їх є таких основних чотири, які стали проводити навчання. До складу атестаційно-архітектурних комісій міністерства були включені представники громадських організацій. І наступним етапом це в минулому році, літом, в 2015 році літом було вирішено, що досить успішно проходить цей процес і делегувати певні повноваження державних органів громадським організаціям. Перше, це було делеговано гільдії інженерів технічного нагляду, видача сертифікатів, контроль за дотриманням стандартів, також ще плюс це страхування від відповідальності інженерів технічного нагляду. Доручено було делеговано повноваження нашій гільдії. Наступна була гільдія інженерів-проєктувальників, потім асоціація експертів, вони вже видають свої сертифікати, і спілка архітекторів. Тобто, як то кажуть, це було видано на рік. В цьому році побачили, що йде процес нормально, якісно і так далі, продовжили ці делеговані повноваження.
Тобто до загального сертифіката видається ваш?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Чи він з...
Передано повноваження видачі сертифікатів та видають громадські організації.
Тобто вже видаєте сертифікати ви?
Саморегулівні. Отримання статусу саморегулівного йде наказом по відповідному міністерству, надається статус саморегулівного організації.
Ну, по Мінрегіонбуду. Угу.
Надано такі зараз чотирьом громадським організаціям.
Тобто ви самі проводите перекваліфікацію, навчання, підвищення, контроль.
Навчання, перекваліфікацію, видаються сертифікат, контроль. Так, тому що законодавство передбачає раз в 5 років підвищення кваліфікації.
Тобто відразу запитання, якщо людина отримує у вас сертифікат, ви контролюєте, видаєте, ви так само проконтролювавши неякісне виконання, чи як в мене дуже, ну, в ДАБі є дуже часто, перепрошую, не мене, що ми визиваємо інженера технагляду, він просто не являється на перевірку.
Сертифікат. Так.
Коли ми питаємо, що ти там робиш, то у нього навіть журналу ведення робіт нема, ну, взагалі нічого нема. Тобто ми звертаємося тоді, і будь-хто звертається, і, я так розумію, будь-хто з громадян має право звернутися до вас, поскаржитись на невідповідність даної особи своїм займаним ну, посадовим обов'язкам здійснення технічного нагляду, і ви можете подати, чи ви просто самі тоді скасовуєте?
Тут є один цікавий нюанс. Якщо видано гільдію, тобто, які видані в 2015 році сертифікати, так,
Ага, тобто вони є до 15-го року, а є після 15-го.
до 2015 року ті, що видавалося міністерство, орган, який його видав, скажімо так, сертифікат може анулювати.
Те, що гільдію, то ви. Угу.
Ті, які видані вже з початку гільдії, значить, може анулювати його гільдія.
А ви так само видаєте на 5 років?
Сертифікат є безсрочним.
Ага, тобто він один...
Він видається на все життя.
Добре, ну а людина підтверджує, мабуть, якось?
Людина підтверджує, що 5 років повинна пройти підвищення кваліфікації.
Ну, бо змінюється ДБ. Тобто кожних 5 років він приходить до вас.
Так. Є певні вимоги. Якщо людина не займається більше 3 років за даною діяльністю, сертифікат не є чинним. І якщо людина протягом 5 років не пройшла підвищення кваліфікації, сертифікат не є чинним.
Ну, а от у нас зараз от знову вертаємося до того самого будівництва, я не буду вже його навіть згадувати. В лютому закінчилось у людини сертифікат.
Ну, це перші сертифікати, вони були срочні.
І людина не продовжила все.
Все, сертифікату немає.
Людина вже не може здійснювати технічний нагляд.
Не може.
Тобто, якщо навіть його десь впишуть, це вже буде порушенням і внесення завідомо неправдивих даних в декларацію, що за собою тягне скасування саме цієї декларації.
Так, за що передбачено? Так. Крім того, несе відповідальність, як то кажуть, і замовник, і несе відповідальність і той технічний нагляд згідно 96.1 Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Не, замовник по-любому подає. А якщо він був не в курсі?
А якщо він був не в курсі, він тут не при чому. Хто його вніс?
Тобто він пише заяву, бо у нас є такі, що пишуть, не маю відношення, до цього мене перший раз чую, там вписали самовільно, бо, на жаль, є, ну, такі, скажімо, недобросовісні забудовники, які зараз, продивившись цю систему декларативного методу, почали просто недобросовісно поступати.
Так, є. Так.
Вони вписують, знаючи там відомого архітектора, вписують йому технічний, авторський нагляд. Там передивились базу, ага, рівненський технічний нагляд, вони його вписали. В цей момент вони як-небудь зробили, здали і надіються на те, що, можливо, десь пройде так, що даби не помітить і не визове людину, не запитає, чи ти там здійснював, і зданий об'єкт.
Ну, перш за все, підтвердженням цивільно-правових відносин між двома суб'єктами господарювання є договір.
Добро, давайте для людей по-простому. Бабця будує хату в селі. Технічний нагляд їй потрібен?
Якщо будується по будівельному паспорту, ні.
Тобто, якщо є наявний будівельний паспорт, вона по повідомленню будується, на технічний паспорт не потрібен.
Паспорт? Так.
Щоб ви не переживали, тобто ви розумієте, технічний нагляд для будівництва хат, ну хатки бувають різні.
Технічний нагляд не потрібен. Ну там, так, те, що передбачено будівельним паспортом, там є конкретні.
Паспорт. Якщо є декларація, тобто по-любому одне із основних умов дійсності декларації є строчка, де записано такий-то, такий-то технічний нагляд, сертифікат такий-то, такий-то.
Все. Технічний нагляд. Наявність технічного нагляду до завершення будівництва.
Більш таке потужне будівництво, промислове, житлове. Це вже, ну, я вже мовчу про четверту, п'яту категорію, там технічний нагляд.
Абсолютно. Ну, те, що по дозвілу, то ще й подається і наказ про підтвердження, тобто там документи всі підтверджують абсолютно ведення і технічного, і авторського нагляду, і на виконроба, і копії сертифікатів нотаріально завірена, там на дозвіл інші.
Знову питання, є класифікація, це знову ж для людини, для мене. Є класифікація по рангу там, чи якось самих технічних наглядів? Бо ми розуміємо, що людина, яка може контролювати будівництво сараю в Зарічненському районі, мабуть, не може контролювати, я так думаю, 16-поверхівку чи там великий промисловий об'єкт. Є у вас таке?
Зрозуміло. В свій час була класифікація, потім вона була відмінена, тому що законодавством вона не була передбачена і видавалися сертифікати просто інженера технічного нагляду. З першого числа січня цього року, з введенням в дію ось такого змін до довідника кваліфікаційних характеристик професій працівників, де вже передбачено категорії інженерів технічного нагляду, з нового року видаються вже сертифікати з категоріями, де
Знову ж таки, ваша організація.
всіма організаціями. Цей довідник включає в себе зміни до професійних характеристик професій і інженерів-проектувальників, і інженерів технічного нагляду, і експертів.
Я по-простому. Людина мала, як ви кажете, той ще сертифікат. З 1 січня він вже мусить мати категорійність, має щось доздати.
Він є чинним. Старий сертифікат є чинним.
Я розумію.
Законодавство не передбачає.
Але в ньому ж не вписувалась категорійність.
Значить, він на всі категорії складності.
Ага, тобто йому видавались на будиночки, але згідно того, що він має старий, то він має право вписуватися себе в будь-який об'єкт.
Так, має право. Значить, що я хотів би сказати? Єдине, що зараз є, навіть деякі замовники вимагають сертифікати нового зразка. Тому, маючи сертифікат старого зразка без категорії складності, поважаючи себе інженери-проєктувальники, інженери технічного нагляду отримують сертифікати з категорією.
Додатково йдуть, здають, враховуючи, що у них є достатній досвід, знання.
Додатково. Так, нема. Так. Тобто, якщо вже в сертифікаті написано, що він провідний інженер і має право вести чи проєктувати п'яту категорію складності, зрозуміло, що така людина буде цінуватися і замовником, і інвестором вище.
А цінують замовники такі прості. Ну, торг іде сильний з вами.
Я вам скажу наступне. Недавно ми дивилися по Одеській області, якесь було об'ява, що інвестор хоче проєктувати об'єкт, не пам'ятаю який, було написано вимоги до проєктувальника, сертифікат провідного інженера.
Інвестор просто хоче, щоб в нього проєктував досвідчена людина. Скоріше всього, що на будівництво він також буде вимагати, щоб був сертифікат провідного інженер-технічного нагляду.
А замовники часто хочуть оплачувати, адже, ну, на їхню думку, це ж, ну, 1,8 там, від мільйонів, це достатньо кошти.
А, звичайно, так. Ну, я вам скажу, що, по-перше, оскільки саморегулювання, воно передбачало ще й як одною з умов це страхування відповідальності, то члени гільдії, які отримують нові сертифікати, та й які мали старі сертифікати членами гільдії, повинні в обов'язковому порядку бути застраховані.
Тобто, ви йдете в страхову компанію, є окремий вид страховки,
Тобто, абсолютно, абсолютно є окремий вид страховки, це страхує гільдія відповідальність в залежності від ось цього категорії інженера.
а сам інженер не може взяти собі страховку без гільдії?
Він може взяти, але це не кожна страхова компанія захоче це робити.
Ні, ну я розумію, ну я просто питаю, чи це є розширений круг?
Просто вартість там є стандарт. Кожна гільдія і чи, скажімо, громадська організація має набір певних своїх стандартів. Наша гільдія, так само гільдія проектувальників, має ще 4 стандарти професійної діяльності. Перший стандарт – це, значить, виконання послуг, робіт, якість їх виконання. Другий – це контроль за їх виконання. І третій стандарт – це саме страхування відповідальності. Скажімо, страхування інженера технічного нагляду першої категорії – це 5 мільйонів. У випадку страхова сума мається на увазі.
Тобто, яку, якщо, не дай Бог, щось з будівлею, то компенсовує страхова компанія буде.
Якщо, не дай Бог, так, якщо не дай Бог, неякісне, скажімо, виконання своїх обов'язків, і це буде доведено в судовому порядку, то він замовнику сплачує. Це цивільна відповідальність. Це цивільна відповідальність. Тобто замовнику за заподіяну шкоду. Відповідальність цивільного інженера технічного нагляду замовнику за заподіяну шкоду.
Як цікаво.
Ну і в залежності, там, скажімо, якщо це інженер другої категорії, то це 300 тисяч відповідальність. Перша категорія в різному там, в різних гільдіях це може бути 3 мільйона. Ну а провідний до 15 мільйонів відповідальність.
А скільки є категорій у технагляду?
У технагляду є друга категорія, перша категорія і провідний. Тобто провідний – це п'ята категорія складності.
Ну, провідний це вже найвище.
Це, да, це вище.
У нас є в Рівному провідні?
Провідних не скажу.
Офіційно.
Не скажу, я, у всякому разі, поки що не чув.
А скільки взагалі в гільдії от такі?
А в гільдії в нашому відокремленому підрозділі 69 чоловік.
Тобто технічних наглядів в Рівненській області 69 офіційно.
Ні, значить, члени гільдії – це члени гільдії, а є інженери технічного нагляду, які сертифіковані, але не є членами гільдії.
Ага, тобто є взагалі 69 сертифікованих.
Таких приблизно половина. 69 – це членів відокремленого підрозділу. Сертифікованих на сьогодні, я думаю, біля 120 чоловік.
Тобто є всього 120, сертифікованих 69.
Ні, сертифікованих 120, а членів гільдії з них 69.
Ага. Тобто більша половина вже в гільдії.
Десь так, приблизно, половину. Тому що вони змінюються, хтось відходить в інший світ, хтось отримує.
Ну да, є такий момент.
Досить так, є такі люди. Досвідчені, до речі. Приходять молоді, хтось бере сертифікат, хтось йде на пенсію, тобто різні нюанси є. Тобто десь приблизно половина. По Україні десь в районі 50-60% є членами гільдії.
Я щиро вам дякую. Наша передача підходить до завершення. Я б хотів би, щоб ви в кінці та в 2 хвилини сказали, що ви думаєте про вашу таку професію інженерів технічного нагляду, як потрібно відноситися громаді. Ну і не забувайте, що у нас на цій неділі День будівельника.
Так, звичайно. Ну, перш за все, я хотів би привітати всіх будівельників з наступаючим нашим професійним святом, Днем будівельника, і всіх, які причетні до цієї галузі. А до цієї галузі причетно дуже багато людей. По-друге, я хотів би сказати, що, шановні замовники, коли ви хочете, щоб ваш об'єкт був збудований якісно, з дотриманням всіх вимог чинного законодавства, з дотриманням всіх будівельних норм, то, будь ласка, шукайте кваліфікованих інженерів технічного нагляду. Шукайте кваліфікованих проєктувальників і шукайте чесних підрядників. Дякую.
Я ще раз дякую. Ну, а ми закінчуємо цю передачу і чекаємо виходу слідуючої. До побачення.